Благородних оленей на фурі привезли із Сумщини. Їх тут сто шістдесят п'ять. Випускають тварин у мисливсько-рибальському підприємстві «Єгер» на Чернігівщині. На оленів чекає перетримка з метою адаптації, після чого вже оновлене поголів'я випустять у дику природу. Таке переміщення тварин, зі слів мисливців, є складовою ведення мисливського господарства та відбувається чи не вперше на Чернігівщині. До нового дому в селі Івангород Ічнянської громади благородні олені подолали сто двадцять кілометрів. Як розповів оленяр Дмитро Русанов, генетику цих тварин збирали з різних частин Європи. Чотири роки тому їх привезли до України з Литви.
Ми привезли їхніх батьків. А ці олені – це вже повністю Made in Україна. Ці олені в нас народилися, виросли, їм зараз півтора роки. От вага такого оленя десь сягає сто, ну, сто п'ятдесят кілограмів самця, самка десь дев'яносто кілограмів.
Тварин перевозять саме взимку, аби уникнути зайвих травмувань, які можуть статися через високу температуру повітря. А ще взимку на нове місце разом з оленями не перевезуть комах та шкідників. Тут присутні чотири генетичні лінії оленів.
Тут чотири. Це новозеландська лінія, це е, е, румунська лінія оленів, це е, литовці вже вивели свою лінію оленів, і це кросбрід, це вже олені, які змішані між собою. Але переважає новозеландська кров. Вони відрізняються рогами. Тобто. І от ви приїдете, коли через рік сюди, ви побачите, що у всіх самців відпадуть ці шайби на голові, такі так, спиляні роги, ці шайбочки, і виростуть нові роги. І вони всі будуть різні.
Тварин придбали власники мисливсько-рибальського підприємства «Єгер». Як розповів його власник Андрій Рева, перш ніж перевести оленів на Чернігівщину, працювали майже рік. Далі тварини житимуть у спеціальному вольєрі на шістсот гектарів.
Після того, як вони приведуть перше потомство і вже асимілюються на цій території, їх можна буде випустити в відкриту природу. Тому що якщо їх зараз випустити, вони можуть тридцять-сорок кілометрів подолати за тиждень. І ми їх просто не піймаємо.
Так, у Єгері хочуть відновити популяцію благородних оленів в лісах Чернігівщини.
Якби ми не поширювали, скажімо, оленя у нас і не завозили сюди, його б тут не було. Тому що, ну, п'ятнадцять років це те, що я знаю, а навіть діди розповідають, що оленя тут не було. У нас більш типово для лося, для косулі, для кабана.
Якщо не було б таких людей, то у нас не було б цих би тварин в наших лісах. А так вони будуть розмножуватися тут і будуть розходитися по всій території, тобто Через п'ять-сім років їх буде там зараз сто шістдесят п'ять, а буде п'ятсот.
Рік тому власники єгеря придбали п'ятдесят особин п'ятнистих оленів та вже випустили їх у природу. Загалом на території цих мисливських угідь, а це вісімнадцять тисяч гектарів, мешкають десять видів тварин. Зайці, лисиці, єнотовидні собаки, кабани, лосі, бобри, дикі качки, фазани, два види оленів. Більшість цих тварин власники господарства розводять та випускають у дику природу. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.